Я тут був би один. Крок в невідоме, крок в темряву, де я знайду такі гроші, як я це буду все вигрібати, у мене не було уявлення. Мені було дуже боляче від цього, тому що я не знав взагалі, чим я можу займатися, крім кераміки. Ми такого не очікували. Всім привіт! Фух, нарешті це сталося. Я дібрався до зйомок свого першого розмовного відео і хочу з вами поділитися історією створення майстерні, з чого все починалося, як розвивалося. Тому поїхали. 5 років тому, 20-й рік, якась друга або третя хвиля ковіду, і я вирішую звільнитися з роботи і відкрити власну справу. До цього я ще вагався, тому що вважав, що стануть трошки кращі умови, і от тоді, зараз стане трошечки стабільніше, трошечки легше, і тоді я буду пробувати самостійно щось робити, займатися підприємництвом, і взагалі працювати сам на себе. Як виявилось, ідеальних умов не склалося, <laughs> потім було тільки гірше. І насправді добре, що я про це не знав, тому що, напевно, я би цього злякався і шукав би на той момент щось стабільніше. Але склалося як склалося. Отже, я пішов з роботи і постало питання, з чого взагалі починати, що взагалі робити. Я згадав, що у мене був такий чудовий препод, як Поліщук Василь Іванович. Він нас навчав на першому курсі коледжу, де я вчився. І потім він звільнився з коледжу, щоб відкрити власну справу. Знайшов місце на Шулявській, це підприємство «Поліграф-книга», тут була колись типографія. І за 11 років він розширив свої приміщення. Не тільки в нього вже була майстерня, а він ще й здавав в суборенду маленькі приміщення майстрам, які тільки починали свій керамічний шлях. Отже, я згадав Василя Івановича і подумав, що це ідеальний варіант, щоб почати. Прийшов до нього і кажу, що мені потрібно трошечки місця, щоб працювати, щоб гончарити свої вироби, там, можливо, навчати людей.
І так от заробляти собі на своє керамічне життя. І він сказав, що так, є якраз у мене кімнатка. Ну, в принципі, так і почалось моє маленьке керамічне підприємство. Так як до цього я займався навчанням, майстер-класами, курсами приблизно років 6. Я вже працював, підпрацьовував у різних майстернях, ресторанах. Перші роботи це у мене була майстерня по будням. Я займався виробництвом. А по вихідним я їздив за місто. Це був ресторан, ну, цілий навіть готельний комплекс. І там були майстер-класи. То на вихідних майстер-класи, на буднях майстерня. Але це було влітку. Коли вчився, то зрозуміло, що залишалися тільки вихідні і майстер-класи. Отже, тому досвід у мене вже був, і для мене це було якби очевидно, да, що я можу робити, щоб заробляти гроші, завдяки яким я можу платити за оренду, купувати матеріали, ну, тобто займатися, чим я займаюся. І тому це були майстер-класи, і це був посуд. Тому що хотілося вільного прояву творчості, хотілося займатися чимось своїм. Заробіток – це є заробіток завдяки моїм скілам, які я прокачав, коли працював на різних роботах. Але завдяки тому, що у тебе є свій простір, ти можеш ще займатися чимось своїм, ти можеш реалізовувати якісь творчі задуми, ти можеш малювати ескізи, ти можеш втілювати свої роботи. Да, зрозуміло, що коли ти тільки починаєш, ти взагалі поняття не маєш, як це продати. Але робити ти це можеш, тому що ти в своєму просторі, можна сказати, ти у себе вдома. Тебе нічого не обтяжує, на тебе ніхто не тисне. Як, наприклад, роботодавець. Якщо ти на роботі, то, ну, вибач, ти на роботі. Це абсолютно нормально. Якщо хочеш свободи, да, якщо можна так сказати, чогось свого, то, будь ласка, роби. Потихеньку, працюючи, почали з'являтися перші клієнти через Інстаграм. Я взагалі нічого не знав тоді ні про Інстаграм, ні про таргет, ні про рекламу, не про маркетинг, упаси Боже. Тільки що стосується кераміки. <laughs> От, тому просто якось інтуїтивно почав знімати ролики. От є щось, є у мене час згончарити якусь велику форму. От мені здається, що це от круто. <laughs> І тому я ставлю камеру в стакан і просто знімаю собі таймлапс, як я кручу, і виставляю це у себе на сторінку. Там мої знання про розкрутку в Інстаграмі це були, ну, пиши хештеги. Типу, от хештег Ceramics, хештег кераміка, хештег plate, vase and cup. От такі познання. І так от потихеньку, потихеньку, маленькими кроками, спілкуючись з різними людьми, у нас була велика ком'юніті, якщо можна так сказати, в цьому підвальчику. Ти можеш піти до сусідів, попити чай, каву, можеш піти до Василя Івановича, поспілкуватися, а там багато людей приходять і багато людей різних. І так от, знайомившись, спілкувавшись потихеньку, потихеньку, я щось починав розуміти про Інстаграм. Але найбільше моє усвідомлення — це те, що я не розбираюся в цій темі і, чесно кажучи, не хочу в цьому розбиратися. А тому мені потрібен спеціаліст, який знає краще за мене. І я почав шукати людину, яка займається Інстаграмом, займається продажем, маркетингом, таргетом. Тоді для мене це було одне й те саме. <laughs> Я не знав, що це різні спеціалісти, що маркетинг – це одне, що продажі, там, налаштування реклами – це зовсім інше, що SMM-стратегія це ще щось. От. Але я зрозумів, що щоб робити щось ефективно, потрібна команда, потрібно, ну, не одна людина, тому що один ти все не осягнеш. По-перше, не вистачить просто банально часу. А по-друге, ну, не може одна людина робити ефективно декілька речей. Максимум 2-3, я вважаю. А по класиці це щось одне. От я, наприклад, кераміст. Я можу класно робити кераміку. А інша людина вже буде класно робити щось інше. І отак потрошку працював собі, і мені, в принципі, всього вистачало. А потім почалось повномасштабне вторгнення.
І майстерні всі закрилися, звичайно ж. Так як це підвал, цокольне приміщення, тут зробили укриття для цивільних людей. Ну і ми залишилися вдома. І вдома у мене було обладнання, у мене був гончарний круг, була глина. Ну і, в принципі, це все, <laughs> що було. Тому дні проходили так. Я вставав, щось ліпив, крутив і, в принципі, більше нічим не займався. І стан був такий, я думаю, що всі це прекрасно розуміють, зовсім невизначений, тривожний, депресивний, незрозуміло, що далі буде, яка кераміка, кому вона взагалі потрібна, які майстер-класи. Ну і думав я так, що людям пріоритетніше буде там щось поїсти купити, да, сім'ю забезпечити. Не до крафтових чашок буде та не до майстер-класів. Тому я почав задумуватися взагалі про якусь роботу. Мені було дуже боляче від цього, тому що я не знав взагалі, чим я можу займатися, крім кераміки, тому що я і вчився на це, і дуже це люблю. А що інше робити, я навіть не уявляю. В магазин іти, працювати касіром. Ну, коротше, дуже депресивні думки. І потім десь пройшло 3-4 місяця, в майстерню можна було повертатись. Ми повернулися в майстерню, привезли купу речей, які ми наліпили за цей час. Так як багато з орендарів це були майстрині, вони виїхали з країни, щоб врятувати своє життя. І в зв'язку з цим багато приміщень прийшлося перерозподіляти, і тому майстерні потрібно було звільнити, а це утворило ефект доміно, цепну реакцію. Хтось виїжджає з майстерні, дівчата, людей стає в майстерні менше, дівчата не тягнуть оренду, відповідно, вони або теж виїжджають з майстерні, або вони хочуть переїхати до когось, щоб по грошам це було нормально, можна було продовжувати діяльність. І тому почалися всі ці перетрубації. В ітозі взагалі Василю Івановичу прийшлося все це свернути, тому що в зв'язку з цим всім він не зміг тягнути величезну купу приміщень.
сплачувати оренду, та й взагалі все це дуже сильно повпливало на мотивацію. І тому ми довго і нудно переїжджали. В ітозі залишилося тільки декілька варіантів, як можна продовжити нашу діяльність. Отже, залишилася або кімната, в якій ми зараз. Ця кімната була більше, якщо ми знімали 19 квадратів на 4, то звільнилася ця кімната, яка 43 квадратних метра. Я тут був би один. <laughs> Тоді, ну, для мене це було як крок в невідоме, крок в темряву, взагалі, якби, де я знайду такі гроші, як я це буду все вигрібати, у мене не було уявлення. Але було сильне бажання <laughs> займатися тим, чим я хочу займатися, і сильне небажання йти працювати <laughs> касиром в сільпо або взагалі нічим не займатися. Це було страшніше. І тому я вирішив все ж таки, ну, ризикнути, напевно, це дуже громко сказано, але вирішив обрати цей варіант для себе, заїхати в цю майстерню. І ми почали потихеньку її, ну як потихеньку, в дуже швидких темпах <laughs> перебудовувати під себе, щоб можна було працювати. Режим роботи залишився той самий, проводили майстер-класи і займалися крафтовим посудом. І іноді нам прилітали замовлення, які були якісь цікаві, тобто цікавіші, ніж посуд, якісь там вази майолікові з якимось розписом, або якась скульптурка. В принципі, ми не пропали, <laughs> виявилося, що ми змогли там заробити, в борги ми не залізли, якимось таким от чудом ми вистояли, почали сплачувати за цю майстерню, як нам тоді здавалось, великі гроші. І отак ми опинилися в цьому місці, в якому ми вже 3 роки. Да, 3 роки вже. Повністю вже все тут переробили, зробили під себе, щось навіть пофарбували, розписали. І зараз майстерня виглядає так, як нам подобається. Ще, коли ми повертались в майстерні, Після довгої паузи ми привозили з собою роботи і привезли нашого першого лембика, якого я зробив. Так як я давно хотів зробити цей витвір, а тут з'явилася купа вільного часу. І от ми його привезли, поглазурували, випалили, сфоткали і виклали в Instagram. І це досить сильно зрезонувало. Ми такого не очікували. Цей пост набрав дуже багато на той момент, незвично багато лайків. І люди почали питати, а що це за тварина така? Ну, я почав писати в коментарях, що це лембик, це ось така зооморфна пластика. І мені друг пише, що а що це таке, чувак, це індійська якась культура. І я пишу, що чувак, ти не повіриш, це українська культура, це Полтава, це село Опішне. І багато хто зреагував так: о, ми навіть не чули про це, це так прикольно, що у нас таке є. І тут ми зрозуміли, що, блін, виявляється, що про це ніхто не знає, що нам здавалося це таким очевидним, ну, тому що коли ти довго вчишся, ти звикаєш до цього як до чогось, ну, прям традиційного, класичного, того, що всі проходять в школі і всі про це знають. Але це профдеформація така трошки, і виявляється, що ні, далеко не всі. І тому я вирішив, що це класна тема, яку можна розвивати і про яку можна розказувати. Тому ми так почали робити. І зараз <laughs> це, в принципі, багато хто нас зустрічає і каже, що ну, це ж ваша фішка, це вже стало вашою візитівкою. Ну, я думаю, що це дійсно так. І взагалі це неймовірно чудовий виріб з цікавою історією, про яку я розкажу в наступному відео. На сьогодні все. З вами був Масло. Па-па.